Сторінка 52 снігова королева. Скорочено оповідання перше: дзеркало та його скалки. Яких незвичайних властивостей набуло дзеркало внаслідок чаклунства лихого чорта? Як дзеркало та скалки від нього впливали на людей? Чи можна назвати те, що зробив чорт злом? Поясніть, ну так починаємо. Коли ми дійдемо до кінця цієї історії, ми знатимемо більше ніж зараз. Так ось жив один лютий чорт. Він був дуже лютий, він був сам сатана. Якось він був у дуже хорошому настрої, тому що зробив собі дивне дзеркало. Це дзеркало мало незвичайну властивість. Все хороше і прекрасне зменшувалося, мені до неможливого, а все негідне і погано виступало чіткіше і здавалося ще гіршим. Чудові краєвиди виглядали в ньому вареним шпинатом. А найкращі люди потворами. Або здавалося, що вони стоять на головах і у них немає животів. Обличчя робилися такі перекривлені, що їх не можна було впізнати. А якщо в когось була ластовиння. Воно розпливалося на весь ніс або рот. Це надзвичайно весело сказав чорт. Коли людині спадало щось хороше на думку, в дзеркалі з'являлась жахлива хримаса. І сатана реготав, радіючи з цією майстерною вигадки. Усі, хто відвідував школу чорта, а в нього була своя чортівська школа, розповідали. Скрізь про дзеркало, як про якесь чудо, лише тепер можна побачити, казали вони, якими є насправді весь світ і всі люди. Вони всюди бігли з цим дзеркалом, і нарешті не залишилося жодної країни, жодної людини, що не відбилося б з потвореними в дзеркалі. Тоді учні чорта захотіли полетіти на небо і там повеселитися. Чим більше вони підносилися, тим більше дзеркало скривлювалося. Вони ледве тримали його. Вони підносили вище та вище, і раптом дзеркало так затремтіло від жахливої гримаси. Що вирвалося з рук, упало на землю і розбилося на тисячу мільйонів, більйонів і ще більше скалок. І ці скалки наробили ще більше нещастя, ніж само дзеркало. Деякі з них завбільшки як піщинка, літали скрізь по світу, і якщо потрапляли в око людині залишалися. Людина з такою скалкою в очах бачила все на виворіт. Або тільки саме погане, бо кожна скалочка мала ту саму силу, як і ціле дзеркало. Деяким людям крихітна скалочка дзеркала потрапляла в серце. І це було найжахливіше. Серце перетворювалося на маленьку крижинку. Чорт сміявся так, що от-от міг луснути і радів, наче його приємно лоскотали. А по світ. Літало ще багато скалок дзеркала. Слухаймо далі. Відтінки українських перекладів. В українському перекладі Оксани Іваненко того, хто за допомогою дзеркала шкодив людям, називали чортом. Це персонаж слов'янської міфології, що втілює злий дух, нечисту силу. А в перекладі Галини Кирпи його названо тролем. У данському фольклорі тролден означає ворожий дух. Він подібний на гнома, бо також є карликом і живе в горах. Якщо гном у німецькому та скандинавському фольклорі можуть бути і добрими, і злими духами, то троль однозначно злий персонаж. Отже, злий троль у касі Андерсена живе поруч із людьми.